От тобі прям жінки подобаються? <laughs> Я така, блядь, да, а тобі? Він такий, ну да. І я кажу, ну прикинь. І він такий, ні, ну а що тобі жінки подобаються? Я кажу, а тобі що? Ні, ну ви гарні. Я така, ну, блядь, ну ви як? Типа, а тобі мужики подобаються? Він такий, ні. Я така, ну от, блядь, типу, <laughs> чувак. Найбісяче, мабуть, це про те, що у тебе нормального чоловіка не було.
Ну да.
А, іди в церкву, може тобі допоможуть. Так. От, до речі, був якийсь кейс, я не пам'ятаю, хто мені про нього розповідав, про те, що у подруги, коротше, подружку батьки хотіли вилікувати від гомосексуальності і відправили її в жіночий монастир.
<laughs>
<laughs> Тупо лісу в курятник запустили. <laughs> Да, ну, типу, люди странні. <clears throat> От. Що з такого ще? А можна третім?
Угу.
Не можна. Ну, не можна.
<laughs> Ну хоча б один, що не можете пропустити там, блін. Я не прошу багато, у вас там і так двоє буде. <laughs>